Усім привіт! Ви на каналі Гриби Полісся, з вами я, Олег. Сьогодні в нас 30 жовтня 2025 року. Я приїхав зранку до лісу. Ну, ще хочу походити, подивитись, які гриби можна знайти, які ростуть у нас. Ну, поки що ходжу, ось такі попадаються нам рядовки зелені, вони ж зелениці. Ну що, якщо комусь цікаво, то я вас всіх запрошую з собою, ходімо. Ось іду такою собі лісовою дорогою і так дивлюся, де що край дороги. І ось такі нам рядовочки сіресенькі трапляються. Вона ж штрихувата, чи як там, ну, кожен У нас вони взагалі-то підзеленки. Кажуть на них підзеленки. На ці. Ось, бачите, як. Так ніби дивишся, начебто й не видно, бо вони зливаються з листям. А так придивишся і можна ще й познаходити. Ну, ось пройшов, а тут, бачите, спочатку і не помітив. Ну так, пропускаємо, звісно. Звісно, все не передивишся. Хоча тут хтось пропустив до мене, бо бачу, корінці валяються, ну хтось збирав. Зеленичка ось яка гарна. І знову вже якби пройшов, потім щось повернувся, назад вернувся і дивіться, тут, бачите, міг би пропустити. Така сіренька рядовочка гарна. А ось іще. Так можна на одному місці стояти, ну, крутитися туди-сюди і збирати.
Так. Дивіться, тут ще може дещо. Ну, ось так о. До кошика. Зараз хочу вам показати таку приємну знахідку. Ну як приємна для мене. Опа. Дивіться, який. Зараз я його так глибоченько. Опа. Боровик. Сосновий такий червоний, але він старий. І скільки я біля цього місця разів проходив, ну, проходив отам, там. А якось сюди не дуже я щось. Хоча я в цьому, ну, в тому році на цьому місці знаходив. Ну, я думав, тут, побачите, як тут все перетолочене, щось тут робили, я не знаю. Але він, бачите, який. Ось дивіться, я його почистив, він абсолютно чистий. Ну, але він уже такий сам по собі старий, напитався вологи. Якби хоч не цей дощ. Хоча його можна і забрати, я вам хочу сказати. Можна і посушити, ну, заради одного я не буду сушилку ганяти. Це в кого є піч, то десь собі положив на піч чи де. Та й хай собі і це, а так. Ну що я буду? Я не знаю, я його, мабуть, залишу білкам. Так. Показав, пофотографував та і все. Бо я його буду носити, носити. Я його зараз отак сюди. О! Хтось буде казати, що це кощунство. Ой, не треба так робити, ну. Ось. Кому буде потрібно, то візьме. Зайшов я ось в такий ліс. Ну так, іду по дорозі. І дивіться, який польський. Так. Польський грибочок. Берем, звісно, берем. Гарний чистенький грибочок. Раніше я їх взагалі ніколи не брав, а це вже почав брати, може, з років 4-5 отак. І смачні гриби теж можна сушити їх все. Бачите, який гарний. Ну і ось так я далі в цьому лісі ходжу. І подивіться, <laughs> ішов, ішов. І дивіться, стільки, які тут рядовки. Знову така куча їх.
Дуже їх тут. Бачите. Їх, мабуть, оці пластинчаті зручніше зрізати, ніж викручувати, так як вони ламаються. Тому я, мабуть, буду їх отак. Ось. О, тоді вже я їх нормально почищу. Бо я їх, якщо буду викручувати, то я їх ламаю. О, гарні такі рядовочки. Ось іще. Тут нехай то зовсім малесенька. О. Ну, ось так, так. А, походити, подивитися. Ну, ось так. Повибирав, де краще, так як були червиві. Ну, але червивих мало. В основному всі такі нормальні. Тоже дуже смачний гриб. Солити їх можна. Так, ну що, походимо тут, подивимось, що нам тут ліс подарує. Ось маслючок, дивіться, який. О, гарний. Маслючки ще є. Ось бачите, ну, я візьму, звісно. А ось оці, да, їжовики, що мені писали. Я вже потім згадав, що це, да, вже йшов якби, ну, назад додому і згадав, що я колись вже зустрічав такі. Просто я, ну, якось забув, як вони зверху виглядають. Ось бачите, їх тут стільки. Їх тут багато в цій місцевості. Я бачив. Ну, мені написали, що вони якби їстивні, ну, вони на любителя. Комусь подобаються, комусь ні. Так же само, як ось я знаю людей, які лисички, там маслюки, от вони каже, вони то не для мене, то не гриби. Ну, не їдять люди просто і все. Ну що, кожного. Так само і я ж, да. Я ж теж, хтось бере парасольки, там сироїжки. А я не беру щось. Ну так, бачите як. Ну ось таких багато ще в нас тут. Так, а це що? Невже те, що я подумав?
Оп-оп-оп-оп. Ну, <laughs> звісно, він. Да, це гриб всім грибам. Білий гриб. Ну, такого можна й забрати. Ну, ось так, вони чистенькі абсолютно. Тому я його забираю. Я вже навіть не знаю, вже й шкодую, чому я того не забрав. Він же ж нормальний. Отак можна було його і посмажити. Ну, буде видно, будемо йти назад. Якщо я буду йти тудою, то побачу, може й заберу. Такий гриб, потім же ж, ну, вже ж не той час, що можна щось вибрати краще. І він якби і чистий був. Просто що вже такий він якби старий, ну не геть, ну такий вже, ну. Ну, ось бачите, ось. І ще дивіться, скільки цих їжовиків. <laughs> Дивіться, бачите. Грибів ще хватає. Попереду ще у нас буде листопад, якщо не буде морозу, то я думаю, що будемо ще якийсь місяць їздити. Хоча я знаю, що минулі роки я і в грудні ще їздив. Ну, буде видно. Ну, ось і надалі я ще тут знаходжусь в цьому лісі. Отак туди-сюди, отак там кругами. І бачите, ось знову знайшли ці рядовочки сірі. Таке треба їх зрізати, бо незручно їх. Вони дуже глибоко сидять і ламаються. Ламкі вони, пластинчаті. Ну так, бачите. Які гарні, молоді. Це треба, звісно, все грибничку прикривати. Так, ну ось хочу вам ще показати ось. Бачите, їх тут стільки. Їх тут багатенько. Так, я якось помітив. Ось іще вони. Ось, ось, дивіться.
Так, тут ось. Ось. Тут ось підіймається теж. Ось іще. Ось. Ну, буду збирати. От. Переплились вони тут. Ну, дивіться, їх тут стільки. Ну ось така купка тут, бачите, вийшла дома, вже я, звісно, буду їх вимочувати, бо вони в піску. А їх отак, ну так, деякі повитирав, стараюся їх лишній раз не бажано не <laughs> в руки не брати, бо вони такі крихкі, їх ще потрібно до хати довести. Я на ровері сьогодні, тому потрібно бути ретельно обережним з ними. Ну, ось так. Ось хочу ще показати метрах в 10 від того місця. Ось дивіться, яка купка теж така гарна виросла, бачите, цих рядовок сірих. Ось так. Ось уже я їх зрізав. І ось дивіться ще, бачите, ростуть. Це йде отак до кошика. О, вони так всі разом. І я їх і не роз'єднував. І тут теж щойно починають. Тут ось геть зовсім ще маленький, але я вже, мабуть, його зрушив. Да. Ось так. Ну, і ще ось за 1,5 метра від тих. Ось знову купка. Бачите, вони <laughs> цілими сім'ями ростуть. Так.
Так. А ну, що тут? Знову щось помітив я. Ага. Ось. Ще такі ось. І ось дивіться, як під вересом. О, сховалися. Оце, дивіться. Ціле сімейство їх. О, подобається мені так збирати, щоб зразу знайшов так багато, щоб не по одній не гребтися в тому листі. А ось так, о. Ну ось, дивіться, і тут у нас, бачите, така купка вийшла, гарненькі такі всі. Зараз я їх обережно до кошика і тут будемо так крутитися вокруг да около. Ось, друзі, у нас знову приємна знахідка ось така. Дивіться, який. Ну, але теж уже в літах, як то кажуть. Хоча він такий, його можна забрати. Я вже навіть починаю жалкувати, що я залишив того. Ну нічого, побачу, будемо йти назад. Я його, якщо той, то заберу. І якраз у нас поки буде три, отакі, мені на вечір вистачить їх насмажити. Да, так і буде. Ось так, бачите. Ось дивіться, він чистий абсолютно. Ось цей. Я їх ці кладу до пакета окремо, так як сюди вони, щоб багато місця в кошику не займали. Сюди буду збирати там зеленички, таке підзеленички. А в пакет ці прочніші, вони, я їх буду носити. І будемо йти назад, якщо той гриб буде там, якщо його ніхто не забере, чи білки, то, звісно, ми його заберемо. Ось так.
Знову, друзі, знайшов я поляну оцих підзеленків і збираю. І вже починають з'являтися грибники. Тут зустрів мужчину, там машина під'їхала. А перед цим ще й подумав, думаю, щось, ну, дивно, немає геть зовсім нікого. Ні одного грибника. І сьогодні така погода в нас, ну, нормальна, і обіцяють 15 градусів. Ну, хто його зна, як воно буде, може й так. Якщо буде тепло, то це нам на користь. Ще будемо їздити до лісу, збирати ось такі грибочки. А то ще й може й білі будуть рости при такій температурі. Так як вологи достатньо, то я думаю, ще позбираємо. І он вже бачу неподалік. Зараз я вам покажу. І ще одну полянку з такими грибочками.
Ось, бачите. Ой, ось тут ще ростуть отакі. Ну, отак, їх багато тут. Ось ходиш, ось іще. Отак можна йти, йти. То. Ну, походимо тут, о, ніби й сонечко вже й вияснюється. Бачите. Ну, знаходжусь я в цьому лісі, так і далі. Тут ходжу отакому. О, і дивіться, нема, нема, а потім так раз. <laughs> Погляньте, яка зелениця. Ох, яка вона така масивна. Ой, іди сюди, дивіться. Так, це прикриваємо, звісно. Ось така гарнюня. Ну, ось я її так тут трішечки під цей. О, зразу стільки місця зайняла. Ну, нічого. Ну, ось так зараз у нас кошику. Ну, місця ще в нас є. Тому ж ще походимо. Місце і час, як то кажуть. І знову дивіться. Ось рядовочки нас зустрічають. Ну, я вже не знаю, думаю, отак уже добиваю і ними кошик. Іду якби вже так назад. І, ну, якраз так, я думаю, що кошик доб'ємо. Так, а ну, що тут? Ну, ось тут ще, бачите, підзбирали трішечки такі гарні. То щось десь гуде, чи летить, чи що. Незрозуміло. Ну, воно й не дивно зараз такий час, що якби воно тільки не туди, куди потрібно, прилетіло. Чи як там, чи не потрібно. Ось так. Ну, отак уже, бачите, в нас уже якби і кошик, так ще можна десь туди-сюди. Я вже буду йти, рухатись назад, отак по лісі. І що будемо знаходити, воно дійсно десь уже близько. Щось летить десь.
Ага. Ну, і де що, як будемо який грибочок бачити, такий, який потрібно, то буду, звісно, підбирати. Ось сироїжечки такі у нас, бачите, червоні. Ще є. Ну ось отак ми йдемо назад. І я вирішив повернутися до цього місця, <laughs> де я залишив цього красавчика. Я його вирішив забрати, якраз його вітер уже обдув, він уже не такий, ну, не такий вологистий, що він нормальний, він не червивий, нічого. Будемо вважати, що я його на сохранення тут якби залишив, ну, щоб не носитися з ним, бо він так, ну, є у нього вага. Він ще й так плюс під цей напитався. О, бачите, який він гарний. Десь щось підріжеться, десь щось той. І я думаю, мені буде на вечерю, бо вже, ну, такі часи настають, що вже <laughs> особо їх не назбираєш. Бачите, як так попадаються інколи, і то вже. І тут у нас ще два такі є, воно, бачите. І це буде оцей. О! І все, і ми його заберемо. Все. Щоб він тут не... Ось так. Все. Тут у нас ось так. Ще до ровера з якийсь кілометр добрячий треба пройти. То я думаю, ще по дорозі десь щось буду підзбирувати. Ось так. Якраз заодно і перевіримо, хто додивився відео до кінця, бо можуть, ну, будуть же ж писати, навіщо ти там залишив його, там, типу, то нормальний гриб там. Хоча є такі, що дивляться, ну, пишуть, а потім і додивлюються до кінця. Пишуть коментарі там спочатку, а потім, ну, я так інколи теж роблю. Ну, що, як завжди, всім хочу подякувати. Побажати всього найкращого. Дякую, що ви в мене є. Мене якось це й стимулює знімати для вас щось, показувати природу, ліс. Люди просять. Ну, як завжди, всім бажаю міцного здоров'я. Головне, щоб вже скінчилася ця війна, щоб вже настав мир, вже який, вже щоб тільки мир був, щоб не гинули люди. Ну, і бережіть себе і своїх близьких. До нової зустрічі!